Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонт до нас потрапив зварювальний інвертор EDON M M A двісті п'ятдесят E з такою цікавою панелкою. Заявлена несправність, вибухнула якась мікросхемка. Все, що візуально я зміг знайти, то це от буковка П і дві букви Л Н. Можливо, це Л Н К. На Ютубі про таку несправність я нічого не знайшов, можливо, погано шукав. Сама мікросхемка знаходиться в блоці живлення, її вже випаяв клієнт. Лишилося визначитися з мікросхемою і перевірити, що ж там, можливо, ще якісь є пошкодження на платі. Так, наступне, що я хочу зробити, це перевірити для історії індуктивність один цілих сімдесят два мілігенрі. Як на мене, це нормально. Отже, поколупався трошки в інтернеті і знайшов подібну схемку з таким трансформатором. Обмоточки у нас тут дев'яносто вісім, двадцять один, двадцять два, тринадцять на мікросхемці Л Н К. От, і залишилось єдине Л Н К шістсот двадцять шість. Залишилось єдине перевірити конденсатор по живленню мікросхемки, який має складати по схемі один мікрофарад. Так, у нас нуль дев'яносто шість мікрофарада. В принципі, якби нормально. Отже, індуктивність в нормі, ємність конденсатора в нормі, ес ем дешки візуально цілі. І по тестеру теж. Лишилося знайти мікросхемку. Мікросхемку я довго шукати не захотів. Е, і давно мріяв про таку штуку, як от, от таку платку. Ніколи таким не користувався, а в цей раз вирішив спробувати. Бо мікросхемка у мене е, в СО корпусі СО сьомому. І такі от штирьочки я взяв. Така от штучка вийшла. Я залакував зверху і знизу, щоб не прошило. Надіюсь, зараз я її поставлю. Ну що ж, спробую вмикнути через лампочку. Надіюсь, бахне не сильно.
Ну, начебто не бахнуло ще. Навіть щось закрутилося. Ну, хай трошки пожужжить, повентилює, а потім уже загерметизую і перевірю на струм. Ось таке кубло вийшло. А, думаю, все буде тут окей. Ну що ж, подивимося, який струм і чи взагалі буде працювати. Так, запустилось. Мінімальний. чотирнадцять з половиною ампер. Добавимо вісімдесят. При вісімдесяти показує сорок два. А думаю, сто сімдесят десь покаже вісімдесят. Ну, шістдесят п'ять. Ну, в принципі, якби нормально, все працює. Всім дякую за перегляд.